На основі статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні 23-ю сесію міської ради 8 скликання оголошую відкритою. Давайте всі разом гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Колеги, давайте вшануємо хвилиною мовчання саме ті, що в рядках гімну наші хлопці сьогодні втрачають саме дороге за наш мир, незалежність нашої держави. Дякую. Вічна пам'ять. Так. Перш чим розпочати, зараз у нас в міжсесійний період надійшло звернення, верніше заява від фракції «Опозиційна платформа за життя». Зачитаю її.
Так. Від голови фракції Ігнатьєва Василя Петровича, члена фракції Шевчука і члена фракції Голуба. Ми, депутати Здолбунівської міської ради, 8 скликання, члени фракції ОПЗЖ, офіційно заявляємо про розпуск фракції «Опозиційна платформа за життя» в Здолбунівській міській раді та засуджуємо збройну агресію Російської Федерації проти України, її суверенітет та територіальної цілісності, необґрунтоване жорстке військове вторгнення на терени вільної, незалежної, миролюбивої України, вторгнення, яке потягло за собою тисячі невинних жертв цивільного населення, включаючи жінок та дітей, знищення сотень жилих кварталів, а подекуди й всієї інфраструктури багатьох міст України. А мільйони українців, лишившись свого помешкання, вимушено переїхали в інші міста та села, а то й взагалі до інших країн. Підписи повністю. Все.
Трьох членів фракції.
Так, Василя Петровича немає, так?
Беремо до відома.
Взяли до відома. Знаємо. Тепер, ну, будете далі думати. Василь. Так. Наступне. Згідно регламенту міської ради вношу пропозицію для інформації в нас взяти до 10 хвилин, для виступів до 3 хвилин, роботу сесії закінчити протягом 1 години. Хто за те, щоб запропонований регламент роботи затвердити? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Так. Для початку нашої роботи прошу провести електронну реєстрацію всіх депутатів. Технічна група, прошу проконтролювати. Так, кворум дотримано. Підтверджено 16. Отже,
Мало бути 17.
так, хтось, можливо, не проголосував. Ну, рішення прийнято. Далі. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб запропонований порядок денний 23-ї сесії міської ради 8-го скликання прийняти за основу? Чи будемо в цілому? Будуть якісь доповнення до порядку? В цілому?
Обговорили.
Обговорили в комісії?
За основу і в цілому.
Значить, за основу та в цілому. За 17 рішення прийнято. Так, тепер рухаємося безпосередньо по порядку денному. Перше питання. Про внесення змін до положення про відділ соціальних гарантій Здолбунівської міської ради, затверджене рішенням від 18 грудня 2020 року за номером 33. Розглядали, непорозумінь не було. Якщо немає заперечень, ставимо на голосування за основу та в цілому. Можемо голосувати?
Да.
За 17 рішення прийнято. Наступне. Про нову редакцію положення про Центр надання адміністративних послуг Здолбунівської міської ради, затвердженого рішенням Здолбунівської міської ради від 10 грудня 2020 року за номером 17. Також обговорювалося попередньо на сесії. Якщо немає зауважень, ставимо на голосування за основу та в цілому.
Пропоную два рішення, Владислав Олегович, вони взаємозв'язані. Друге і третє.
Пропозиція Капітули Валентини Васильівни об'єднати два питання в одне і проголосувати. Якщо немає заперечень, за основу та в цілому. Прошу голосувати. За 17 рішення прийнято. Наступне четверте. Про внесення змін до плану підготовки проєктів регуляторних актів на 2022 рік, затвердженого рішенням міської ради від 2 листопада 2021 року за номером 809. Також обговорювалося, не було заперечень. Ставлю на голосування за основу та в цілому. За 17 рішення прийнято. Наступне. Про надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям Здолбунівської міської територіальної громади. Також обговорювали, заперечень не було.
Загальна сума, перепрошую.
Загальна сума 70 тисяч, 54 тисячі.
54,4. Це було з виконкомом разом, перепрошую, ми готували разом.
Так. Все зрозуміло. Тоді, якщо немає заперечень, ставлю на голосування за основу та в цілому. За 17 рішення прийнято. Наступне. Про доповнення переліку першого типу об'єктів комунальної власності територіальної громади Здолбунівської міської ради, що підлягають передачі в оренду на аукціоні, затвердженого рішенням міської ради від 17.02.2021 року за номером 140. По процедурі, яке вимагає у нас на аукціон. Нема заперечень, не було у нас до того. Якщо не буде зараз на сесії, то ставлю на голосування за основу та в цілому.
За 17 рішення прийнято. Про деякі питання оренди комунального майна Здолбунівської міської територіальної громади в умовах воєнного стану. Також обговорювалося питання, і якщо не буде заперечень, ставимо на голосування за основу та в цілому. За 16. Рішення прийнято, не голосували один. Хотів якраз сказати, що з нами колеги сьогодні як ніяк по цього питання було одностайний Владислав Рішатович. Напевно, осечка пішла. Чи ні? Ні? <laughs>
Планшет хорошо попався.
Рішення прийнято. Рухаємося далі. Так, наступне. Про визнання таким, що втратило чинність рішення Богдашівської сільської ради Здолбунівського району Рівненської області від 14.02.2014 року за номером 756. Обговорювалось питання, будуть якісь заперечення, доповнення? Немає? Ставимо тоді на голосування за основу та в цілому. За 17 рішення прийнято. Наступне. Про безоплатне прийняття до комунальної власності Здолбунівської міської територіальної громади елементів благоустрою. Також обговорювалося, не було заперечень. Тоді ставимо на голосування за основу та в цілому.
Там дуже гарна буква є. Парку алея зима літо. Букву З треба забрати.
А, ну то да, да.
Опача. Ага, вона відповідальність є, до речі. Що це немає, поміняйте.
Треба це
Так,
Українською назвіться вас.
поміняти. Іванович, поміняй, будь ласка,
Поміняємо.
змініть нам назву.
візаж. Просто на велику букву З і все буде. О, все нормально.
Українською зима й літо змініть на українську.
Де є зима, все нормально.
Все, трансліти все там.
Є, все нормально.
Да. Так, є.
То, що вороб'ї класно.
Дякую за пильність і уважність.
Адвокат?
Про прийняття, так, є. Про прийняття в комунальну власність Здолбунівської міської територіальної громади блочно-транспортної котельні.
Але що
Також обговорювалося, не було непорозумінь щодо даного питання. Ставимо на голосування за основу та в цілому.
За 17 рішення прийнято. Секунду. Наступне про зміни до бюджету Здолбунівської міської територіальної громади на 2022 рік. Вашій увагі було представлені всі цифри, чому які саме виникли питання. Тому, якщо не буде заперечень, зауважень, ставимо на голосування за основу та в цілому. Не буде заперечень?
У мене є запитання по об'єктах цих по покрівлях.
Будь ласка.
Оскільки нас знімають кошти, обласний бюджет, ми їх не будемо робити, чи будемо?
Це обласний бюджет. Дивіться. Все. Сьогодні військова адміністрація в ручному режимі, тобто обласним бюджетом, який затверджений нам було в грудні місяці ці кошти, вони забирають їх для потреб ЗСУ.
Тобто ми зараз ці об'єкти відкладаємо на потім на певні Зараз нічого.
Зараз взагалі нічого не фінансується. Абсолютно. Капітальні видатки, тому така ситуація.
Дякую.
Якщо більш не буде заперечень, доповнень там, до проекту рішення, ставимо на голосування за основу та в цілому. За 17 рішення прийнято. Так. Наступне у нас переходимо до питань різного. От тільки що надійшла інформація. Логічне завершення все-таки 17-го року відбулося 5 хвилин тому. Погруддя пам'ятнику Приходька знято, демонтовано і направляється до музею. Давайте скажемо слава Україні!
Героям слава!
Так, значить, перше заяви. Давайте по заявах зараз, яких ми сьогодні маємо до вашої увазі представити і обговорити. Перше питання про те, що є розпорядження від 14 квітня за номером 52 Р про проведення громадського обговорення щодо присвоєння комунальному закладу Здолбунівський краєзнавчий музей Здолбунівської міської ради Рівненської області імені Олега Тищенка. Згідно процедури, повністю вже рік пройшов, ми маємо обговорити, винести це в публічній площині на громадськість, відповідно до всіх Мінкультури, постанов Кабінету міністрів. В 18 травня поточного року в музеї нашому відбудеться якби безпосередньо вже обговорення цих питань, де ми чітко затвердимо свою позицію і будемо рухатися в цьому напрямку. Я думаю, це до уваги. Це
2 місяці на обговорення дається цього питання, така процедура згідно законодавства.
Це перше. Друге, Я думаю, що це вже в процесі ми будемо.
Якісь є. Що?
Дивіться, треба буде повідомити Валентина Васильівна, голів фракцій, всіх, хто дотичний до музею, да, спадщини культурної нашої національної, нашої громади, включити в перелік комісії, тому що є вже попереднє, якби, да, бачення, що хто туди буде входити, і ви дасте свої пропозиції, Валентина Васильівна, на контакті з депутатами і в цьому питанні опрацьовуєте.
Буде оголошення сьогодні ще.
Наступне, в нас надійшли звернення від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», також від Європейської солідарності щодо, яка вже декомунізація була раніше запущена, а зараз ті, хто носить, ви бачите, руську ідею, носієм є руського всього, абсолютно нищить всю нашу державність, всю, тобто це є геноцидом, от, всього українського народу. Вважаємо всі ми також депутати про те, щоб за доцільно було б всі перейменувати вулиці нашої громади, тих, хто дійсно несе і бореться сьогодні за незалежність, суверенітет нашої держави, за нашу волю і мир. Тому буде сформована комісія щодо даного питання і будемо в цьому напрямку, яка вже більш детально сідати по тих вулицях переліку, які в нас сьогодні є, які є носієм цього всього руського міра, будемо обговорювати на заміну цих назв.
Можна доповнення? Сьогодні розмовляв з Олександром, виконуючим обов'язки директора музею.
Булигою?
Що?
А, Чижевським.
Чижевським. Просив доповнити наше звернення, яке ми подавали по вулицях, вулицю Коротко, пропозиція їхня і обговорено в принципі з мешканцями щодо перейменування теж Тищенка і узгоджено вже вроді би з місцевими, що вони погоджуються. Тобто просив доповнити список, якщо можна.
Дивіться, суть вся зрозуміла, двох політичних сил.
Коротко, да.
Тому я думаю, це без політики взагалі нам, да, ми це доповнимо, але в цьому все ототожнюється в тому, що комісія буде напрацьовувати.
Давайте я доповню просто по цьому питанню. Дивіться, ось тут є в переліку те, що від «Батьківщини» подали 13 вулиць, від «Європейської солідарності» без переліку, але просто подали, що треба такий аналіз зробити, як я розумію.
Без переліку на комісію, да.
Дивіться, щоб ви розуміли, тут в цьому списочку вулиці, які на території міста Здолбунова, правда, Людмила Васильівна, ви подавали?
Робити аналіз, проаналізувати.
Але в нас ще є, ні, тільки Здолбунова, але в нас ще є населені сільські пункти.
Здолбунівська громада. А, з Здолбунова. Угу.
Там теж треба зробити аналіз детальний по всіх пунктах, подивитися, які вулиці перейменовувати. Окрім того, в нас і раніше була така практика, ви знаєте, в зв'язку з декомунізацією, в зв'язку з тим, що в нас багато хлопців загинуло, ми присвоїли нові вулиці в нових мікрорайонах, і в нас була спеціально створена така комісія з найменувань та пам'ятних знаків в місті Здолбунові. Зараз нам цю комісію, вона була створена розпорядженням міського голови, треба обов'язково оновити її склад, включити туди депутатів. І ви вже зразу продумуйте, кого б ви хотіли включити. Давайте на протязі наступного тижня ви подасте пропозиції до нас в міську раду, Кого ви бажаєте бачити в членах цієї комісії? У нас, відповідно, буде займатися цим відділ архітектури і містобудування в міській раді. І вони будуть теж представник їхній сюди включений від цього відділу. Відповідно, після того, як буде сформована комісія, ми намагатимемося тоді максимально зібрати інформацію по тих вулицях, які підпадають під нинішню ситуацію, яких ми хотіли б перейменувати. Засідання комісії організуємо, запросимо всіх бажаючих, хто, можливо, буде з ініціаторів, які не війдуть в склад цієї групи, винесемо пропозиції про перейменування і таким чином будемо рухатися далі, тому що це все одно буде сесійне питання про перейменування вулиць. Я от підняла наш проект рішення, був ще 16-го року, і практично тоді, коли була декомунізація ще, практично 8 вулиць із того переліку вже були тоді, пропонувалися, і вже навіть були пропозиції по назвах, які назви встановити на цих вулицях. Ну, але тоді якимсь чином воно ще, залишились ці назви по-старому. Тобто, що така практика в нас є, і будемо рухатися таким чином, таким алгоритмом. На комісію пропозиції всі будемо збирати від усієї громади, на обговорення виставляти і тоді виносити рішення на сесію.
Як зазначила, да, Василівна, каже, на наступній неділі дати пропозицію. Не після Пасхи.
Ну, ми можемо вже так, може дати, може дати.
Можете, коли? Бо в нас завжди кажуть після Пасхи, знаєте, <laughs> давайте вже чим...
Можете вже? Ні-ні. На наступному тижні.
Від "Батьківщини" можете Живюка записати.
Будь ласка, а депутатів також.
Ні, я маю на увазі від депутатів, давайте пропозиції, а громадськості теж можете подавати. Жив'юка можна включити, звичайно.
Я думаю, що представників з області, ті, хто в галузі цій сфері культури, спадщини, історичні,
Наших місцевих краєзнавців це треба теж максимально. Там був Олег Тищенко, ми на нього завжди посилалися. Я вам озвучу, до речі, хто був. Очолював комісію Капітула, був Базан від депутатів, Тищенко Олег Олександрович, Сирота Дмитро Юрійович, Остапук Володимир Панасович як історик, Бишук Володимир Михайлович, пенсіонер, але він теж займається історією, Брудновський Віталій Степанович, теж пенсіонер, але представники громадськості були, і Сирота Ірина Григорівна.
можна теж.
Тобто були представники від комунального підприємства, депутатського корпусу, історики, краєзнавці.
Остапука можна теж.
Але якщо ви не будете заперечити, ми так само можемо і Бишука, і Брудновського, і Остапука там залишити в цьому списку. Тому що люди реально вони займаються, цікавляться історією.
Ті, хто знає це все, то воно буде це правильно.
А від депутатів пропонуйте, будь ласка, і, можливо, ви ще когось краєзнавців. Жив'юка я записала. Я знаю, що Войцеховський депутат висловив бажання бути включеним в цю комісію. Можливо, ще хтось.
Будь ласка, да, надасте свої пропозиції.
Олешка.
Кого?
Листа підготовлю.
Так, по цьому питанню озвучили.
Звертається до
На протязі наступного тижня. Добре? Щоб воно не затягнулося, не лягло в довгу шухляду.
Да. Так, і ще одне до вашої уваги є лист Служби автомобільних доріг в Рівненській області. Як я зазначав на комісіях, що ви бачили по трасі М06 Київ-Чоп розміщує на сьогодні нас для експлуатації будівель споруд автомобільного транспорту і дорожнього господарства дана ділянка. Вони там будуть здійснювати безпосередньо монтаж Як зазначалося попередньо, таких конструкцій для бетонування. Про те, щоб зараз якісь питання асфальтно-бетонного вузла поки що не йдеться мова, але можливо таке. І ми попередньо з керівниками домовилися з керівником про те, що вони приїдуть безпосередньо вже в міську раду, і тоді з головами фракцій будемо говорити про те, щоб, бо ми ж розуміємо, що якщо буде це асфальт, тому якісь і викиди, і екологія, і щоб вони зареєстровувалися по-любому у нас на території Здолбунівської міської громади. Тому це все поки що зараз слова, але я просто якби так акцентую зараз увагу на цьому, що це можливо буде, і тому ми, в принципі, не маємо якби там тому всьому заперечувати, так, але мати питання це тримати на контролі, щоб не було бездії і все інше. От. Тому питання, я думаю, що вже, я так бачу, по тій площадці вже вони там роботи ведуться, не дивлячись на військовий стан, тобто щось має, будуть працювати. Тому питання всі, які в порядку денного нашої сесії 23 8 скликання вичерпані.
Ще одне є.
Так,
Ще одне питання. А коли у нас почнеться якийсь ремонт доріг?
всі тендера вже, які були виставляли комунальне підприємство, вони пройдені. І зараз, я наскільки розумію, там є учасники, ну, їх декілька, і вони подають один на одного там вже в суд. І знов це саме таке, ви розумієте, тобто є антимонопольний комітет, розглядає звернення, заяви, це знову затягнеться на місяць, я так думаю, ця історія. На жаль. Тому, бачите, є і деякі плюси в системі Прозоро, а є і мінуси. Так, якщо не буде більш питань, сесія 23 8 скликання оголошую закритою. Всім дякую.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем Що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Так, про додаткову сесію повідомимо вже окремо. Дай Бог, щоб мир.